Ну от водій зараз грубо порушив ПДР і підрізав людей. А ну стой, шановний! Стой, говорю! Шановний, пару слів! Герой! Шановний, а чому ви Шановний, а чому ви підрізали автівку на переході?
Сцеплення пропало, тип, це
Шановний!
У него сцепление пропало, он говорит.
Шановний! Шановні друзі, цей негідник просто на пішохідному переході обігнав Volkswagen, котрий пропускав людей, ледве не збив людей, і після того просто вклинився без черги, що мене, звичайно, обурило. Volkswagen собі десь там далі припаркувався. Я вирішив поспілкуватися з шановним нащадком, але не вдалося, тому що нащадок щось там покричав. Я вже збирався виходити з автівки, він побіг до свого автомобіля. І, шановні друзі, пам'ятаєте, війна війною, правила ПДД треба виконувати, тому що це ваше життя, це ваше здоров'я. І дуже неввічливо по відношенню до інших людей. Ви говорите, що ви дуже там чемні нащадки. Ні, ви не чемні нащадки, ви базові нащадки, тому що ви не виконуєте правила ПДД і ви дуже безвідповідально, дуже по-хамськи відноситеся до оточуючих людей. І що там хто буде говорити про мою мову українську, шановні друзі, я розумію українську мову і знаю українську мову набагато краще, ніж 99% тих, хто там має якісь претензії.